Коротше, всім привіт! Я запишу таке відео, що змінилося за п'ять місяців. Я п'ять місяців на Wegovy. Хотіла кудись поїхати, але в мене дощ буде, напевне, тому що вже щось крапає. Тому я в машину зараз сяду і швиденько скажу, тому що дуже давно з'являлась тут на Ютубі. Скажу, чому я не записувала відео взагалі так часто, тому що якось нічого не змінювалось, кілограми йшли поступово і ніби нема про що говорити, нема про що розказати. Але пройшло вже досить багато часу. Я на Wegovy п'ять місяців і п'ятнадцять днів сьогодні. Починала я двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у нас дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого. І схудла я на двадцять два кілограма і там пару грам. Коротше, мінус двадцять два кілограми за п'ять місяців на Wegovy. Скажу чесно, отак ще. Я дуже рада, що я взагалі почала оце на Wegovy худнути, тому що це реально моє найбезпечніше схуднення. І найкомфортніше, і найбезпечніше, тому що я на-, ніколи не думала, о Боже, мені так погано, мені треба худнути, мені треба дивитися, що я їм, мені не можна їсти те чи інше. У мене не було таких думок, і психологічно мені було дуже класно, мені було дуже класно. Я рада. Єдине, що реально, ходіть в зал. У мене така погана шкіра, я втратила двадцять два кілограми. У мене розрядилася камера, я її так давно брала, і тут щось пам'ять забита. Що я говорила? Що єдине, за що я шкодую, ну не дуже шкодую, але це за те, що я не ходила в зал, не займалася спортом. У мене просто якийсь такий був режим. Я не могла, але, коротше, краще ходіть в зал, краще займатися спортом, тому що зараз моя шкіра дуже в поганому стані, моє тіло в поганому стані. Я, можна сказати, лише зараз пішла в зал, все, що я робила, це зарядка, і я ходила, це була ходьба. Зараз мені треба працювати над м'язами. Коротше, давайте ще раз підіб'ємо мою вагу. Починала я лікування на Wegovy двадцять п'ятого березня з вагою дев'яносто, дев'яносто кілограм. Зараз у мене шістдесят сім кілограм, я скинула двадцять два кілограма. Найвища вага взагалі, яка в мене була, це дев'яносто один. Типу, я один кілограм скинула якось за тиждень до початку лікування на Wegovy.
Поговоримо про дози Wegovy. Взагалі дози є нуль двадцять п'ять, нуль п'ять, один, один і сім і два і чотири. Я зараз на найбільшій дозі вже два місяці, два і чотири. І у мене ще є цього препарату на один місяць, два і чотири. Я хочу вже це лікування завершувати, але я б хотіла перейти ще до зменшеної дози, поступово завершити. Я ще не була в лікаря, буду йти. Е, і взагалі хочу ще сказати про побічні ефекти. Може, тому я і не знімала, бо в мене нічого не відбувалося. У мене немає, можна сказати, побічних ефектів взагалі. Наприклад, у мене був закреп, ну, може, три рази. Але це щось не таке, це може траплятися і, коротше, не на, не на Wegovy. Що в мене ще було? Перепади апетиту у мене є таке, але це реально перший день місячних. От оцей період я реально хочу щось їсти, мені щось треба жувати, я якась ненормальна, коротше, в ці дні просто. Е, взагалі, апетит і відчуття голоду. Слава Богу, у мене апетит завжди є. Я, бо я навіть не знаю, як це можна жити без апетиту. Мені, мені, якщо я бачу смачну їжу, мені хочеться їсти. Е, їм я два рази на день. Е, більше якось не встигаю і не хочу. І це я вважаю для мене нормально. І нудота, у мене взагалі як нудота такої не було. Була один раз, про яку я записала там одне відео, коли я змінила дозу. Це єдиний раз у мене була така нудота. Я не знаю, напевно, мій організм дуже добре просто сприйняв цей препарат. Коротше, не знаю, що сказати ще. Я дуже щаслива, звичайно, хочеться тепер е, втримати цю вагу. Я не женуся за якимись дуже низькими результатами, маю на увазі за вагою шістдесят, п'ятдесят чи якусь там ще. Мені головне це втримати і працювати над якістю тіла. Бо я ще такою відчуваю себе якоюсь нездоровою, несильною. Хотіла б це змінити. А так, в загальному, я дуже щаслива і дуже задоволена. Влізаю в одяг, який в мене був. Я собі нічого не купляю, влізаю в той одяг, який в мене був з минулого року і з минулих взагалі років. Я нічого не купляла собі з, з літа. Типу, я останній раз купляла собі одяг, до речі, тільки на Пасху, на Великдень, бо я просто не, не мала в чому піти до церкви, посвятити Пасху, тому що я набрала була дуже багато. Все, я більше собі одягу не купляла.
Коротше, я дуже рада. Типу, дуже. І напевне, от я хочу аналізи здати. Після аналізів вже можна буде сказати, що там у мене добре чи погано, чи пожалію я, чи не пожалію. Я ще не зробила аналізи. Мені треба піти до лікаря і взяти направлення. І я хочу побачити свої аналізи, бо в мене є аналізи до лікування, і я ще жодних аналізів не робила під час. Типу, дуже цікаво, що вони покажуть. А так я почуваю себе дуже класно, прекрасно, я задоволена. Коротше, ось такий у мене досвід. Коротше, всім дякую за увагу, хто чекав, я прийшла. Все.